Вітаю всіх своїх друзів, підписників і не друзів. Степанець знову з вами в етері. Як завжди, ми показуємо приховані місця та повертаємо вкрадену у нас колись історію. Друзі, сьогодні ми знову торкнемося болючої теми закинутого Києва. Ми з вами побуваємо на одній з покинутих баз футбольного клубу «Динамо». Так-так, того самого всесвітньо відомого футбольного клубу, який неодноразово прославляв Україну, а зараз, на жаль, деякі його об'єкти знаходяться у такому от ганебному стані. Але перш ніж ми розпочнемо, будь ласочка, перевірте підписанкою наш чарівний канал. Якщо ви цього не зробили, зробіть це прямо зараз, бо поганих відео в нас не буває, просто за замовчуванням. Пишіть коментар з приводу побаченого, штрикайте вподобайку в підтримку нас, засилайте нам донатики, і ми розпочинаємо. Отже, друзі, покинута база «Динамо». Насправді, я витримував це відео майже рік. Коли ми його зняли по гарячим слідам, тоді було ще не до того, не до монтування, до всіх оцих технічних подій. Ми просто про нього забили, на нього, скажімо так. Витримали його як добрий, міцний алкоголь. Потім взимку цього року вже ми з Оленою вирішили піти туди ще раз, підзняти всі інформаційні моменти, ну і потім просто накласти мою розповідь на вже готові відеокадри зсередини. Як ви побачите, всередині ми неодноразово ризикували там, чого я вас прошу не робити. Бережіть своє життя і всі, всю відповідальність за себе я складаю, якщо ви задумаєте туди полізти. Окрім того, біля цього об'єкту буквально пару сотнях метрів розташовується відділок поліції. Якщо охорона вас побачить, натискається тривожна кнопочка, вас приїздять і везуть в найближчий відділок з усіма важкими обставинами, які можуть статися з вами у військовий час. Ви побачите всередині, як ми ризикували, лазили на, по саморобним драбинам, щоб потрапити всередину законсервованого, закинутого цього клубу «Динамо». Але доля грає з нами по-своєму. І коли ми все це зробили успішно, пройшло півроку, і ми повернулися, щоб зняти оці підзйомки, Олена просто по дорозі сюди впала на рівному місці, просто на поляні, підслизнулася, дуже сильно пошкодила собі ногу, фактично порвала зв'язки на нозі. Думаю, Казати вам про «Динамо» не потрібно, я думаю, всі добре знають, що таке «Динамо Київ», так? У свій час тут, на житловому масиві Відрадний, було розплановано величезний спортивний комплекс, який відносився до найближчого, але зараз вже не діючого заводу, названо на честь відомого російського співака-путініста Лепса. О, о, тьфу, ну наврав, звичайно, брешу, жартую. Але названо на комуніста Лепсе, але суть, суті це не міняє. Він був такий же ватник і похований він, до речі, незважаючи на те, що він за походженням латиш, був він похований в Кремлівській стіні, цій самій Лепсе. Так що Лепсе, Лепсе, це не має значення. Завод імені Лепса був величезним тракторремонтним заводом, який утримував також при собі так звану ДЮСШ, тобто дитяча юнацька спортивна школа. Тривалий час тут змагалися в футболі ветерани заводу, так і молодь, яка підростала, тобто і працівники заводу тренувалися тут, на цьому полі. Тривалий час взагалі поле було таке, знаєте, саморобне. Може, хтось пам'ятає детальніше, бо я в ті часи не жив, тому дуже прошу вас, от хто дивиться з нас, старожилів киян, обов'язково напишіть свій коментар, чи бували ви, можливо, на цьому стадіоні колись або займалися. От дуже цікаво було почути в коментарях а, от саме згадки старожилів. На цьому стадіоні займалися працівники заводу імені Лепса та діти. В подальшому, коли завод цей перестав існувати, зараз він існує тільки у вигляді різноманітних орендарів комерційних, тобто завод вже давно не існує. Клуб, до речі, при заводі називався «Металіст», про що можна, в принципі, побачити всередину в приміщеннях. От ми ходили, бачили, там скрізь такий значок у вигляді каштану і напис «Металіст». Отже, це був спортивний клуб «Металіст» при заводі імені Лепса. Великий стадіон, поляна така, і сам спортивний комплекс, який складався з декілька фрагментів. Перший фрагмент – це басейн. Ми, до речі, от, як можете побачити на цьому відео, і потрапили всередину якраз чи крізь закинутий басейн, який, наскільки я знаю, так і не був запущений в експлуатацію. З басейну, поставивши таку дерев'яну хитку драбину, отут на цьому відео я піднімаюся на неї, ну там насправді досить високо, метрів п'ять, і можна, зірвавшись з цієї драбини, якщо стара деревина не витримає, можна прямо от пірнути в бетон. Пам'ятаєте, як там Спартак чемпіон по нирянню в бетон? От так можна пірнути. На щастя, нам повезло, ми вилізли туди всередину, потрапили в роздягальні. Там теж начиння, просто мрія уподобувача постапокаліпсису. Знаєте, цей сталкер відпочиває, комп'ютерна гра. Тобто закинуті футбольні м'ячі, коньки оці, я не пам'ятаю українською буде коньки, не поправте мене, будь ласка, там в коментарях. Бо я ж, ну, ми спаримо на суржику.
От. <laughs> Тобто роздягальні, там тренажери покинуті. І саме головне, ми потім потрапили в сам спортивний зал величезний, там, де оці написи такі сильніше, быстрее. Тут дуже нагадало мені, до речі, місто Прип'ять сумно відоме, там, де є от виселене після аварії на Чорнобильській АЕС, там, де серед іншого також є великий спортивний зал покинутий, де написано «Сильные, смелые, ловкие». А тут щось, ну, такого типу, там сильнее, быстрее, мощнее на стіні цього спортивного величезного залу. Там наш приятель, один з учасників нашої цієї вилазки, ледь не розбився, тому що під ним просто на другому поверсі проламалися дерев'яні перекриття, і він ледь не полетів туди вниз. От. А потім, що головне, ми потрапили в кімнату, де зберігаються кубки, різноманітні футбольні нагороди цього спортивного клубу за багато років його існування. Це насправді для уподобувачів футболу це справжній, ну, от, скарб. І все оце гниє просто і ржавіє. І одного дня просто охорона може не побачити, не дай Боже, прийдуть якісь мародери і вкрадуть рештки оцієї нашої футбольної величі і слави. Дуже прикро. Дах в багатьох місцях протікає, і в головному корпусі розташовуються скрізь, розставлені крізь діжки, які воду з даху, дощову, там, снігову воду просто всередину, ну, приймають в себе, щоб ця вода не проточувала поверхи. Купа фотографій всередині цікавих спортивного минулого цього району. Наскільки я знаю, на початку нульових років була утворена команда «Динамо Київ Відрадний». Я навіть бачив в деяких місцях на проспекті Відрадний хтось руками, ручкою дописував, типу проспект Відрадний, Динамо. <laughs> Ну, такі от місцеві патріоти. Цей район, хоча і не розташ... ну, розташовувався, скажімо, не так близько до центру, але тут поряд тут проходить прямо біля мене лінія швидкісного трамваю, тобто таке наше київське наземне легке метро. Тобто земля дуже приваблива для забудовників. І тут цю територію величезну, цей спортивний клуб було передано «Динамо Київ Відрадний» спортивному товариству. От, в першу чергу, ну, «Динамо Київ» справді в Києві має три тренувальні бази. Це «Динамо Нивки», там, де Лобановський ще починав молодим. А, ось вона діє, слава Богу, Конча-Заспа «Динамо Київ» і ось «Динамо Київ Відрадний». Але, на жаль, на «Динамо Київ Відрадний» ситуація не дуже відрадна. З одного боку, для мене, як вподобувача естетики покинутості, воно має привабливість таку, як певна машина часу, де можна потрапити в інший простір, інший вимір, в іншу добу, побачити артефакти тієї доби, побачити, як жили люди ті часи. Ну, взагалі, це те, за що До війни іноземці платили просто нереальні кошти, щоб потрапити в Чорнобильську зону, побачити все це от. А все це от можна побачити у нас в Києві прямо от під носом. Напишіть, будь ласка, свій коментар, чи вважаєте ви, що так має бути. Бо я, чесно кажучи, я люблю спорт, але все-таки я більше люблю контактний спорт, де там можна в голову вдарити, да, там або, ну так, от, більш агресивний. Але я знаю, що футбол є одним із найулюбленіших взагалі видів спорту у світі. І дуже прикро, що тут, де могла б реально тренуватися, відпочивати обдарована спортивна молодь, да, яка має до цього хист, гартувати себе, потім славити нашу батьківщину, гартуючи себе тут, на жаль, все закинуте. Напишіть, чи вважаєте ви, що так має бути. Чи, можливо, ви скажете, що на Відрадному вистачає спортивних клубів, спорт-, стадіонів, і нафіг нам цей стадіон, ну, потрібен. От напишіть свою думку, вона для мене дуже важлива. Друзі, зараз екстрене звернення. Будь ласка, ваша увага, це не реклама. Вперше звертаюсь до вас подібним проханням. Справа в тому, що в четвер у нас вийшло відео, яке ми готували, я не знаю, скільки часу і років насправді, щоб його зробити. Витратили на його безліч зусиль, але через алгоритми Ютубу та через політичну ситуацію в країні воно скотилося вниз. Це відео про німецький квартал, або селище Аварійне, або як дехто ще його називає помилково, соцмістечком. Так вийшло, що через технічні негаразди і все інше, воно, коротше, вийшло завчасно, не оброблене, його довелося перезаливати, і воно зараз впало повністю у всіх рейтингах. Тож обов'язково тут перейдіть за посиланням, напишіть коментар в підтримку цього відео, поставте лайк. От. І хто дивився, подивіться ще знову, вже з версії, з музикою, тому що хочеться, щоб його побачило якомога більше людей, бо це реально справа, ну, дуже-дуже тривалого часу, і сил, і нервів, і чого тільки один Бог тільки знає. Наскільки я чув, що саме футбольне поле час від часу використовується, але сам клуб викликає, ну, просто такий дуже неприємний вигляд, він повністю розбитий, завалений. При ньому, уявіть собі, навіть існував у свій час готель для того, щоб приймати спортсменів з інших країн і інших міст. От. Ну, в готель ми не змогли потрапити. Єдине місце, куди ми не потрапили, це був готель чотирьохповерховий, ось він за моєю спиною. От. Але так, всередині побували скрізь. І скажу вам, да, що «Динамо Київ» база Відрадний – це, на жаль, ну, така не дуже приємна сторінка нашого з вами сьогодення. Хоча на будівлі вже висить напис «Динамо Київ Відрадний». І от, е, я почав шукати в інтернеті якусь інформацію взагалі про цей об'єкт, про цей клуб, про його подальшу долю. І прочитав, що от у дві тисячі двадцять першому році ка ем де а оприлюднило плани по реконструкції цього об'єкту. І тут планували зробити великий спортивний комплекс. Але вже після початку повномасштабної війни казали, що цю територію передали нібито брати Суркіси, відоме таке досить прізвище і в контексті українського бізнесу, і «Динамо», з суперечливою репутацією, варто відмітити, що вони планують тут забудувати все і, можливо, залишити клаптик якийсь від цього поля у вигляді формального стадіона, але повністю зруйнувати всі оці потужності для відпочинку, тренування, да, розвантаження, релаксації саме футболістів. Да, оцей басейн, оці всі кімнати з тренажерами, оці кімнати з кубками, тобто знищити саму футбольну базу «Динамо» як таку. Також, друзі, неодноразово бачив запити на те, щоб зняти про один з найбільших масивів Києва з середини двадцятого сторіччя Відрадний, окреме відео. От, я обов'язково це зроблю. Але якщо давайте ось це відео про базу «Динамо» набере сто тисяч переглядів, ми одразу ж перейдемо до зйомок Відрадного. Отже, невідомо, що буде далі з цим об'єктом. Хотілося б, звичайно, бачити його відновленим, квітучим, щоб тут займалися діти, юнаки. Що ж, друзі, наша маленька розповідь про закинуту базу «Динамо Київ» добігає свого кінця. Напишіть, будь ласка, ще раз коментар з приводу того, що ви побачили, що ви про це думаєте. Підтримайте наше відео вподобайкою, донатиком. І вже дуже скоро ми побачимось з вами в нових етерах Степанця.